В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддали життя за Україну. На Буковині попрощались із трьома відважними захисниками. Старшому солдату Богдану Кривобедрію останню шану віддали в Дубівцях. Із солдатом Володимиром Савкою попрощались на центральному кладовищі Чернівців. В останню дорогу солдата Василя Кошмана провели у Рідківцях. Вічна пам'ять та слава відважним героям. Вартість проїзду у тролейбусі зросте. З 16 травня поїздка електротранспортом коштуватиме містянам 13 гривень. Тариф діятиме незалежно від способу оплати. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Для студентів поїздка вартуватиме 7 гривень, а школярі зможуть користуватись тролейбусами безкоштовно впродовж року. Чернівецький музично-драматичний театр готує прем'єру всесвітньо відомої комедії «Шалений день» або «Одруження Фігаро». У центрі сюжету інтриги, кохання та боротьба за справедливість. А у центрі сцени актор і водночас захисник України Олексій Надкарничний. Після служби на передовій він знову виходить на театральні підмостки, аби подарувати глядачам емоції, яких усім нам так бракує. Подробиці дивіться далі.
Вже цими вихідними у Чернівцях вперше покажуть піканті комедію у найкращих традиціях хаосу за п'єсою П'єра Бомарше «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Попри те, що вистава має гумористичний напрямок, вона тісно переплітається з сучасними реаліями.
Аж настільки прямо в лоб підходити до теми сьогоднішньої мені би не хотілося. Для мене принципово, що цю головну роль грають такі актори, які абсолютно стовідсотково пов'язані з сьогоднішнім днем. І це найцікавіша історія, яка може бути навколо нашої вистави.
Актор Олексій Надкерничний у перші дні війни вступив до Збройних сил України. Не маючи військового досвіду, Олексій залишив стіни рідного Чернівецького муздрамтеатру, а творчість відклав на певний час. Після травми та реабілітації він знову вийде на сцену. Цього разу актор зіграє головну роль у піканті комедії. І це буде його перша велика гра, додає директор театру.
Після повернення з війни, з участі в бойових діях, після лікування, після того, як він Десь включився в роботу театру, він допомагав і організаційно, як менеджер на посаді помічника директора, і в окремих і виставах-екскурсіях, і вже в окремих виставах. Це перша вже повноцінна, повномасштабна робота на головній сцені.
Олексій Надкерничний каже, мав сумніви, чи вдасться знову повернутись на сцену.
У мене закрадалися вже інколи думки, а чи варто мені повертатися в професію назад? Тому що я можу сказати одне, що той адреналін, який я до війни отримував на сцені, він був прекрасний. Той кураж, той адреналін. Але, на жаль, на фронті він в тисячу раз став більше. І зараз повернутися мені назад в той стан дуже потрібна була віра. По-перше, в себе і допомога. Я думаю, що Людмила Іванівна зробила дуже великий крок назустріч мені, щоб дійсно це відбулося. Це я хочу дійсно повернутися і поринути знову в життя, яке було до.
Найважче переключитись емоційно, додає актор.
Для мене зараз зміна стану з попереднього, я його так називаю, життя, поринути в комедію – це занадто і дуже-дуже непросто виявилося. Думав, ну що там такого? Ну комедія, ну там вийти. А все не так просто. Тим паче, що матеріал настільки цікавий, настільки і складний водночас, що пластично, музично і внутрішнє поєднання, моє особисте, я за себе кажу, дається дуже непросто.
До комедії долучили художника-постановника, який вперше почав працювати з нашим театром ще в 1988 році.
58 рік, дуже давно. Третя вже співпраця з театром Кобилянської. Колись була вистава «Руда кобила з дзвіночком», це 88-й рік, дуже давно. Потім була «Мадам Боварі», це в 9-му році. Ну і тепер вже втретє.
За словами Андрія Олександровича, відтворити події XVIII століття у 21-му надзвичайно важко.
Це в 9-му році.
Відтак комедія дещо стилізована.
Певне таке відсторонення від матеріалу, бо ми ніби вдягаємось в ті, ну, як ми собі уявляємо ті костюми, навіть там і кросовки використовуємо і так далі. І виходить такий колаж стилістичний, да? Тобто така сучасна стилізація.
Тож чи буде весілля, чи врятується Фігаро, чи переможе чиясь примха, чи всесвітня любов, дізнаєтесь вже 17 травня о 17 годині. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Ледь не зарізав свого друга. У Чернівецькому районі правоохоронці затримали підозрюваного у замаху на вбивство. У селі Снячів під час розпивання алкоголю між двома місцевими жителями виникла суперечка. 40-річний господар будинку вдарив 37-річного гостя ножем у шию та втік. Потерпілого доправили до лікарні, де медики діагностували у нього тілесні ушкодження у вигляді колото-різаної рани. Правоохоронці розшукали зловмисника та вилучили речові докази. Підозрюваного взяли під варту. Триває слідство. У автомобілі спалахнула пожежа. Інцидент трапився в Чернівцях. Про надзвичайну ситуацію на лінію 101 повідомили очевидці. Вогнеборці, які приїхали на виклик, ліквідували загоряння на площі 4 квадратних метри. Полум'я знищило салон та кузов легковика. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Черговий незаконний вояж за кордон припинив службовий собака. Двох порушників на привалі виявив патруль Чернівецького прикордонного загону. А за допомогою чотирилапого помічника чоловіків вдалося затримати. Туристами виявились мешканці Сумської області віком 39 і 41 рік. Ті зізнались в намірі горами потрапити до Румунії. З собою вони несли карти з прокладеним маршрутом та кусачки для дроту, яким планували перерізати прикордонні загородження. Стосовно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує підтримувати захисників на лінії фронту. Цього разу волонтери передали позашляховик 101-й бригаді територіальної оборони.
Сумщина – один із найбільш гарячих напрямків фронту. Сьогодні українська команда передає черговий позашляховик 70-му батальйону 101-й бригаді ТРО України. Ці героїчні хлопці захищали нашу державу під Роботіно, Сєвєродонецьк, Куп'янськ. І сьогодні вони боронять нашу державу на Сумщині. Цей позашляховик надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та збереже життя та здоров'я наших героїв. Друзі, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Нагадаємо, раніше такою ж допомогою волонтерський штаб забезпечив 153-ю окрему механізовану бригаду. А за час повномасштабного вторгнення волонтерам української команди вдалося передати на передову понад 80 автівок, 3 тисячі безпілотників, десятки тепловізорів та старлінків. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!